Обов'язково під час вивчення чогось нового використовуй тезисну фіксацію. Для чого це потрібно, що це таке? На шляху до змін ти будеш сприймати багато інформації. І неважливо, скільки ти вивчив, скільки ти прочитав, важливо, що тобі засвоїлось в голові. І саме фіксація вивченого матеріалу на листку, в блокноті власному, не в телефоні, не в нотатках, а іменно на листку, буде допомагати тобі краще запам'ятовувати. Тобто, подивився відео на Ютубі там 10 хвилин, записав основні тези зразу, моментально після відео. Подивився, наприклад, не знаю, передачу якусь, прочитав книжку, зафіксував, прочитав пост, зафіксував. Все старайся записувати. Якщо ти хочеш прийти до результату швидко, якщо ти хочеш розвиватися, а не просто сприймати матеріал і виснажувати свідомість.